Привіт, мої любі українці і гості України. Ви знаєте, що зараз Верховну Раду просунули законопроект, який так непомітно пройшов через медіапростір, але який так красиво і сильно звужує оцей коридор щодо отримання відстрочки від мобілізації, що зараз ми з вами розберемося в цьому відео, про що цей законопроект, з'ясуємо, як чоловіки отримували відсрочку, отримавши через суди статус батька-одинака, позбавляючи жінок батьківських прав. Поясню вам, чому цей законопроект може стати несподіваною перешкодою для цих схем, вже стане перешкодою, і покажу вам на реальному прикладі, на кого вплине цей закон. На чоловіків, які бояться мобілізації, на жінок чи на дітей. І ким саме маніпулює сьогодні законодавець, приймаючи цей закон. А на завершення ми з вами обговоримо, чи дійсно цей закон створює справедливість в суспільстві, чи він направлений на дещо інше. Тому влаштовуйтесь позручніше і прямо зараз перейдіть на мій телеграм-канал, оскільки на телеграм-каналі я викладаю все трошки раніше, оскільки це, самі знаєте, що телеграм він є більш оперативніший. І, до речі, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. А ми з вами переходимо до самої теми. Чому батьки-одинаки – це така популярна тема сьогодні? Тому що ви знаєте, що згідно статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, якщо батько сам виховує дитину, він що? Правильно, він отримає відстрочку від мобілізації і ніхто йому ніколи в житті не задасть жодного питання. Але чоловіки, коли проживають однією сім'єю, звісно, задумуються, а зараз я подам в суд на свою жінку, позбавлю її батьківських прав і стану батьком-одинаком, і все, я не йду на війну. І дуже часто, ви знаєте про це, це сьогодні нікому не секрет, що іноді це роблять в зговорі з дружинами. Але це не заборонено законом, якщо суд не доведе, що це була афера або що це було навмисно зроблено з метою ухилення від мобілізації. Це ж треба ще довести. І це дуже важко, до речі, довести. Але дивіться, матьорі батьки, чоловіки пішли на це, і за оцей 2024 рік, <laughs> ви вдумайтесь, на 30% зросли оці позови щодо позбавлення батьківських прав жінки. Тобто цієї жінки це є матері цієї дитини. І звісно, що ми з вами розуміємо, що на 30% більше стало чоловіків, які отримали ці відсрочки, тому що не всі суди відмовляли цим жінкам. І це реально була підстава, якою користувалися багато хто. Так? Тепер законодавець побачив, ага, така тема, побачили судове рішення, що це дійсно підстава, побачили, що багато хто, звісно, отримує статус батька-одинака і за кордон поїхали. Да? Це все ми розуміємо. Тепер дивіться, що вирішує законодавець, щоб прикрити цю лавочку. Ну, можливо, не прикриту, як мінімум звузити коридор цих можливостей. Що вони роблять? Вони зараз вносять зміни, В статтю 164 Сімейного кодексу України наступну правочку таку, знаєте, таку непримітну. Це правочка буде виглядати під пунктом 4 з позначкою 1, і <laughs> в цій правочці що буде зазначено? Тепер суддя, коли буде виносити своє рішення, має детально аргументувати свої рішення, враховуючи думку дитини. Це означає, що в суд має прийти дитина, якій там 7, 8, 10 років, так? Ну, звісно, що її мають питати, там, можливо, це буде в присутності психолога, так як це передбачає законодавство. І ця дитина має сказати, що так, ось папа в мене хороший, а мама погана. І оцю думку суддя має аргументовано прописати. Більше того, суддя має визначити, наскільки ці покази дитини логічні, так, і наскільки вони дійсно ускладнюють життя батькам і самій дитині. Розумієте, який це психологічний процес має провести суддя? Тобто, іншими словами, законодавець сьогодні зобов'язує суддю, в принципі, виконувати функцію органу опіки і піклування. Тепер дивіться, в чому фішка. Приводимо приклад. Наприклад, розлучаються там Іван і Оксана. Да? Оксана хронічна наркоманка або алкоголічка, так? І вона взагалі, ну, дитина її не турбує. А Іван гарний батько, який дійсно хоче там виховувати свою дитину. Уявимо, суд, Іван подає на Оксану, хоче позбавити її батьківських прав, але Оксаночка дозволяє дитині трошки більше, ніж батько, бо батько дисциплінований, а Оксаночка, знаєте, там десь дозволить погуляти, десь якусь конфетку з'їсти, ще щось, ще щось. І ось дитину допитують судді і кажуть, з ким ти хочеш бути, з мамою чи з папою? А дитина каже, папа в мене строгий, а мама така добра. Хоча дитина не розуміє, що ця мама взагалі не буде приділяти увагу вихованню цій дитині. Наркотики призведуть до того, що ця дитина, можливо, такий шлях вибере, знаєте, не зовсім такий правильний щодо здоров'я. Що, можливо, ця дитина в майбутньому також пристраститися до наркотиків, бачачи, як мати це робить. Тому що поки Іван цей живий і наблюдає за цим всім, він не дає дитині бачити це. І дитина адекватно не може сприймати ситуацію. Розумієте? Але дитина в суді скаже, мама гарна. І все. І у Івана зникає можливість отримати статус батька-одинака. Але це випадок, коли він дійсно міг би отримати цей статус, ну і автоматично, звісно, отримати відстрочку від мобілізації. І це не є маніпуляція, але суддя в цьому випадку не позбавить батьківських прав жінки. Розумієте? Якщо б цієї норми не було, і від дитини не залежало від її показів, да, то тоді суддя, звісно, могла б, ну, більше схилялась би до того, щоб позбавити батьківських прав. Тобто, таким чином, ця норма сьогодні звужує права тих батьків, які дійсно можуть здійснювати функцію батька-одинака, і де матері цих дітей не можуть давати належне виховання. Розумієте, про що мова? Тобто ми розуміємо, що коридор, звісно, звузився.
І все оці балачки про те, що оця норма закону сьогодні направлена на те, що поліпшити становище дитини, поліпшити становище батька або там сім'ї. Все це ширма. Давайте казати об'єктивно. Можливо, я помиляюсь, але якщо я помиляюсь, будь ласка, прошу вас залишити в коментарях свої думки. Чи, можливо, сьогодні дійсно законодавець думає про дітей, про сім'ю і так далі, далі, далі. Так, от напишіть в коментарях. Ну, як бачите, що нічого нового з точки зору стратегії поведінки нашої влади або законодавця, або, можливо, влада цього не знає, можливо, це темна сила, як завжди, щось робить в обхід влади, знаєте. От, то ось питання, чому, коли щось таке приймається, кожен закон, так, він завжди приймається не для того, щоб нести пряму функцію своєї назви, так, а він робиться для того, щоб, знаєте, закривати якісь питання такі, знаєте, завуальовані. Якщо це там зелена електроенергія, там, так, яка має бути екологічною там для України. Насправді це йде про гроші олігархів, які не хочуть, не можуть отримувати гроші з атомних станцій, де дешева електроенергія, так і так далі. В даному випадку закон приймається нібито в інтересах дітей і зберігання сімей, а насправді, як ми бачимо, що це робиться для того, щоб вичеркнути ще одну, скажімо так, ланку зі схеми можливості ухилення від мобілізації чоловіків, які можуть отримати статус батька-одинака. Це ж обмеження прав певне, розумієте? В даному випадку закон приймається точно не про дітей, а закон же ж приймається про батьків, які хочуть отримати статус одинака. Але все це під лозунгом збереження сім'ї, там, інтересів дітей і так далі, далі, далі. Доки це буде тривати так? Ну, знаєте, коли прийдуть вже часи, коли, так, знаєте, влада бере, приймає закон там щось про сім'ю, там, наприклад, або про дотримання якихось дотацій. І це буде дійсно про сім'ю, де людина буде розуміти з народу, що так, це про мене піклується держава, понизили тариф якийсь. Просто так понизили, для цього не треба голосувати за когось, іти там гречку якусь отримувати або печінку продавати. Коли не буде всіх, знаєте, таких завуальованих питань, а просто прямо дійсно буде щось там для людей. Ми цього дочекаємося. Думаю, що все одно прийде якась молодь, прийдуть часи, коли все це буде. Тому що, якщо глянути сьогодні в європейські країни, там все це є. Там люди вірять владі, люди вірять законам і дійсно ці закони виконуються. У нас поки що щодо виконання законів є велике питання. Поки буде в країні корупція, доки закони працювати не будуть. Точніше, вони будуть працювати для бідних, а для тих вони не працюють. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайк. Якщо не сподобалось, дизлайк. Поглибше його туди втопіть. Підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.